Коли я тільки починав займатися тим, чим я займаюся, то я проходив багато різних тренінгів в компанії, де я колись працював. І вони говорили, дуже велика компанія, вони продалися в private equity, їх більше не існує. Занадто велика стала. В будь-якому випадку вони казали: наш бізнес — це не дахи, наш бізнес — це вчити людей, навчати людей. Okay? Як це навчати людей? Знаєте що? Я вже дуже давно, але я дійшов до цього сам. Якщо мені телефонує людина і каже: "Володя, дай мені естимейт", я кажу: "Окей, ну так мені треба поговорити з вами, на що ви хочете цей естимейт? Тобто, скільки буде, ну як на що, на скільки буде коштувати дах?" Кажу: "Який дах?" Це як ви йдете, ви дзвоните в дилерську і кажете: "А скільки коштує машина? А яка машина?" Розумієте? Тобто, якщо, і в мене таке було буквально там, не знаю, 2 тижні, 2-3 тижні назад. Кажу: "Так мені треба приїхати, подивитися на то, що у вас там є. Звідки я знаю, скільки там слоїв, скільки там гниле дерево, не гниле дерево, є ізоляція, немає ізоляції, розумієте? Багато нюансів. І ця людина каже: "А, коротше, забудь, не переживай". Знаєте що, якщо у вас така позиція, ну то я теж скажу: забудьте просто, розумієте? Тому що я не можу підрахувати ціну того, чого я ніколи не бачив, а потім Володя поганий, тому що сказав, що по телефону це буде 15 тисяч коштувати, приїхав і каже, що тепер буде 20. Ну так якщо у вас там треба, знаєте, все дерево міняти, чи, ну, самі розумієте.